Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні в мене на огляді новий величезний спільний проект від українського самовидавництва «Кривавий Вальс» та «Ватага Місяця». Це спільний проект і така собі битва між двома видами – вампірами та перевертнями. Ви тільки подивіться, яке круте пакування! Я була в неймовірному захваті, коли вперше відкрила коробочку, прийшовши з пошти. В проєкті є дві окремі збірки, величезний артбук, а також мерч у вигляді стікер-паків, листівок та акрилового дармовиса. Розглянемо все, подивимось на усі красоти цього проєкту і підведемо підсумки. Приємного перегляду! І обов'язково додивіться це відео до кінця. Спочатку хочу звернути вашу увагу на ці обкладинки. Я хочу потиснути руку тій людині чи людям, які придумали ось таким чином поєднати ці дві різні збірки. На обкладинках ми бачимо деяких авторських персонажів, яких зможемо зустріти на сторінках цих збірок. Тож давайте вже розпочинати. До рук беру збірку перевертнів «Ватага Місяця». З перших сторінок ми помічаємо, що нас очікує багато чого цікавого, не тільки сторінки з повноцінними ілюстраціями, а також додаткові сторінки з прекрасними стилізованими начерками, які можуть доповнювати основну сторінку як сюжетно, так і деталями. Подобається незвичність зовнішності перевертнів. У цій збірці ми ще зустрінемо багато різноманітних дизайнів, і ви будете вражені. Подобається різноплановість в роботі. Хоч і головні дії ілюстрації зосереджені на центральних персонажах, здорово, що можна роздивитися деталі і на тих персонажах, які до нас ближче і в розфокусі. Круте композиційне рішення. З'явилася асоціація з якимись картами Таро. Додатково також цікаво виглядають начерки. Як підкорити моє серце? Це показати мені роботу з отакими стилізованими рамочками. Це любов. Обладунки ще й так гарно намальовані, вони ніби світяться зі сторінки. А на скетчах ми бачимо цілу історію становлення маленького вовчика в воїна. Неочікувано, еге ж? А я казала, що будуть незвичні дизайни перевертнів. Крута робота з кольорами, крутий дизайн персонажа на начерках. Гарна робота з освітленням.
Подобається стиль цієї розгортки, що в основній ілюстрації, що в начерках. Вони то взагалі вийшли такі м'які та приємні, фрагмент з вовчиком прям супер милий. Виглядає як дуже крута, але трохи моторошна стилізація традиційними матеріалами. Я не знаю, чи це так, бо я була в іншій команді, але дуже подобається. Плюс до того ще й крутий начерк вовчика у вигляді вітрувіанської людини. Супер! Подобається ідея цієї ілюстрації. Ще й таке чудесне серденько у вовчиці. Я спочатку подумала, що ця дівчина на начерках – це саме оце немовля, яке було виховано перевертнем. Але в неї на лобі такий самий візерунок серденька, і тепер мені дуже цікаво, чи придумала авторка історію цієї дитини, що саме з нею сталося. Теж з'являється асоціація з картами Таро. Виглядає прикольно. Класний начерк з додаванням золотої текстури. Навіть без самого тиснення золотом виглядає яскраво. Ще один нестандартний перевертень. Подобається текстурне освітлення від ліхтаря та те, як світло падає на тканину. Яскрава робота, яка подобається мені своєю контрастністю та мальовничістю. Ще й на контрасті з темним фоном начерків дуже круто виглядає. Деталізована та гарна робота. Молодець! Ось ця робота дуже мені подобається. Світло від настільної лампи, приємний сюжет, персонажі, деталізація. Супер! Радує, що передній план не перетемнили. Можна помітити зброю, якісь деталі навколишнього середовища. Трішки не розумію, що це за плямки, чи то іскринки від вогнища, чи щось інше. Виправте, будь ласка, в коментарях, якщо що. Начерки класні, є на чому зупинитися та порозглядати. Подобається, як попрацювали над освітленням від декількох точок. Окрема вподобайка від мене за акваріум з медузками. А от на начерках кумедна ситуація з пінгвінами, вона мене посмішила. Знову крута стилізація. Подобається емоція у вовчика. Але ж курочку за що?
Ось ця робота серед моїх фаворитів через деталізованість та дизайни персонажів. Дуже крута ідея та реалізація. Ну прям дійсно круто. Я б тільки начерки ці якось поєднала плямами, які накладаються один на одного, або ще якось, щоб сторінку візуально не рвало на дві частини. Я ці два начерки тепер хочу побачити як фінальні ілюстрації, бо ідеї теж супер круті. Приємний фон, чудесні героїні, сторінка з начерками теж дуже подобається, особливо оці чібі образи дівчат. Крута динаміка як на основній ілюстрації, так і на начерках. Використання текстурного пензлика додало ще більше цікавості. Супер! Неочікувано чудесний вовчик. Дуже приємний рендер і сама ідея. Гадаю, що така ілюстрація прекрасно виглядала в якійсь дитячій книжці. Простий, але дуже цікавий дизайн. Оцей начерк з вовчиком окрема любов чудесно виглядає. Дуже епічна ілюстрація та робота з емоціями на високому рівні. Гарно намальоване оточення та начерк приємний та цікавий. Мила робота, приємні начерки. Після цієї ілюстрації хочеться більше дізнатися про історію персонажа. Фантастична робота зі світлом. Відчуття, наче хутро цього вовчика можна торкнутися і відчути, яке воно м'яке. Незвичний та оригінальний дизайн річкового або, можливо, болотяного перевертня. Класно, що на начерках показано його інший вигляд і побут. Приємний ефект акварелі на ілюстрації. Дуже подобається. Ще й котик такий чудесний з цією піднятою лапкою. Просто чудо. Харизма цього козлика так і виривається з цієї ілюстрації. Наче секунда, і він почне підморгувати, зазиваючи до себе. Я хочу так само лягти та відпочити в компанії цих миліших та м'якеньких тваринок. На головній ілюстрації дуже подобається навколишнє освітлення та оці сонячні промені.
Приберіть дітей від екранів. Але добре, що в мене тут їх нема, тож це крута ілюстрація та гарні начерки. Ще одні чудесні перевертні, але вже в образах оленів. Дуже подобаються начерки з різними ситуаціями. А як вам таке? Капібара Йог. Я чесно в захваті від цієї ілюстрації та розгортки загалом. Вона абсолютно прекрасна. Дуже яскраві начерки, які шикарно доповнюють основну ілюстрацію. Крутий та цікавий дизайн персонажів з нотками, можливо, стімпанку. Дуже подобаються деталізовані начерки, які ще довго можна розглядати. Як завжди на висоті, прекрасна тепла ілюстрація. Оці детально намальовані прикраси, візерунки на одязі, начерки – усе неймовірно подобається. А завершує збірку перевертнів шикарна тигриця. Я навіть вже не знаю, що вам сказати, я в повному захваті від цієї збірки. А це тільки початок. Зараз я покажу мерч від першої збірки, а поки окремо кажу дякую організаторам та учасникам перевертнів за якісну роботу. Серед мерча у нас дві листівки з кабанчиком, чудесні паняночки та ось такий крутий стилізований стікер-пак. Переходимо далі. На черзі в нас збірка «Кривавий вальс». Мої прекрасні вампірчики, в команді яких була і я. Загалом, одна з вампірок-організаторок описала цю збірку як «дуже хорошо», з чим не можу не погодитись. На обкладинці також присутні персонажі, яких ми побачимо далі. Тож почнемо. Тут так само формат розгортки був з основною ілюстрацією та тематичними начерками. Я в захваті від цієї роботи, бо тут неймовірне оточення, прекрасне освітлення та дуже гарний персонаж.
Ви тільки подивіться, яка деталізована робота з купою знаменитих картин на фоні, які, думаю, ви впізнаєте. Чи задумувались ви колись про серце на вечерю? А ці двоє про це говорять вголос. Крута багатофігурна ілюстрація. Дітки-вампірчики, як мило. Мені тепер цікаво, чи зміняться в них очі з віком, як у дорослого вампіра. Дуже крута робота з цікавим рішенням зробити вид від першої особи. А начерки які, ви тільки подивіться. Чудова робота. Мені подобається, як попрацювали над перспективою. Приємна, мила вампірочка. Подобається дизайн персонажа, особливо її вушка. І також я в захваті від детального начерка. Дуже хорошо. Вибачте, важко вже підбирати синоніми до слова «подобається», бо мені подобається все. Класні начерки, класна ілюстрація. Подивіться, яка деталізація, як на основній ілюстрації, так і на сторінці начерків. Дуже подобається ідея, що хлопцю доводиться прикривати пані вампірку парасолькою від сонця. А от на цій розгорці я хочу акцентувати вашу увагу на тому, що це ілюстрації виконані традиційними матеріалами, а вже потім відскановані. Я завжди в захваті від того, коли бачу подібні роботи у надрукованих збірках. Дуже все подобається. Складний, ну особисто для мене, <laughs> ракурс обличчя, освітлення персонажів, їх дизайн. Молодець. Прекрасна ілюстрація з шикарним освітленням. Дуже класна ідея з додаванням усіх цих долонь. Ну тепер ви вже розумієте мій прикол про це дуже хорошо. Бо тільки подивіться, які тут ілюстрації. Це волосся, сукня, складочки, які так детально промальовані, ну слов вже немає. А ці чарівні емоційні начерки, любов на все життя. І ще після неї.
Дивіться, як професійно та правильно зображено світло від ліхтарика, яким світять на цю вампірку. Дуже сумно бачити її такою змученою, але як же круто передана емоція, їй хочеться співчувати. Чудесна робота, нічого не зливається, дуже приємний начерк. Оці всі краплі крові, здорово. Подобається поєднання різних перспектив в ілюстрації. Будівлі візуально підіймаються догори в той час, коли ми дивимось на вампіра наче знизу. Для мене це незвично і цікаво. Крута ілюстрація з харизматичними персонажами. Подобається їх контраст між собою, деталізація заднього плану з усіма цими свічками та скляними пляшками. Темна ілюстрація, але в цьому випадку мене все влаштовує, так як на яскравому фрагменті видно персонажів, на передньому плані вампірка, усі деталі якої ми можемо роздивитися. Як я можу допустити, то ці дві вампірки у змові, щоб зацікавити пана з вусами. Хоча можу помилятися. Якщо що, авторка, виправ мене в коментарях, будь ласка, мені цікаво, чи вірно я трактувала сюжет ілюстрації. Любов, любов, любов. Цікаво бачити на сторінці начерків різні концепти одягу персонажки. Ніжна та приємна ілюстрація. Ще одна крута ілюстрація з дизайном персонажа та перспективою. От як ви це робите? Я не розумію, воно так класно виглядає, я можу вічність співати про те, як я люблю цей проєкт. Ну от тільки спробуйте щось сказати зворотнє. Ви подивіться, яка краса. Ракурс зверху, ці варіації кольорів, деталі, шикарний начерк. Я не можу вспокоїтись. Подобається оточення та сам дизайн персонажів на цій ілюстрації. А от ці персонажі склали б веселу компанію гетьману з двома перевертнями, яких ми бачили в попередній збірці. Дуже подобається, як яскраво виглядає вампірка та її жертва на висвітленому фоні.
Вино, бокальчик, качечка. Все як потрібно і нічого зайвого. Ви тільки подивіться, яка вона щаслива вийшла на цих начерках. А яке вбрання деталізоване та прикраси які гарні. Дуже подобається. Дуже хорошо. Дуже подобається ця стилізована сторінка та начерки. Так само, як і на цій розгорці. І от нарешті ми дійшли до моєї ілюстрації, яку я можу спокійно обговорити та покритикувати. Слава Богу. Дякую. Загалом, мені вона все ще подобається, бо я вперше за довгий час взялася за складну для себе архітектуру. Але зараз, дивлячись на неї, я помічаю, що могла б додати більше якихось кам'яних декорацій, статуї, більш досконало промалювати те, що вже тут і так є. Але вже що є, то є. І так само я можу сказати про начерки. Хочу сказати величезне дякую пані Олесі, одній з наших організаторок, за пораду щодо них, бо якби не вона, на начерках у мене були б тільки оці два портрета. А могла ж додати хоч якийсь фон, візерунків, ну, дурне та неосвічене було, що поробиш. Але я рада, що золоту текстурку гарно видно, як я й планувала. І давайте поки на фоні я догортаю сторінки, які залишились, бо я щиро вже не знаю, як їх коментувати, окрім «дуже хорошо». Я підведу маленький підсумок цих двох збірок. Вони неймовірно якісні, цікаві та коштують кожної гривні, які я за них віддала. Якщо раптом хтось думає, що благодійні проекти з'являються в моїх оглядах просто так, то ви помиляєтесь. Мерч я зараз покажу. А ось сторінка організаторів вампірів. Люблю! У нас тут листівочка з аристократичним барменом та неймовірна вампірка в стилі графіки. Розглядати цей штрих я буду ще довго. І ось такий стікер-пак.
Артбук «Кров і повня». Величезний просто. Ви тільки гляньте на його порівняння з моєю рукою. Мені мега подобається ідея не додавати назву на якусь зі сторін обкладинки, тому що, ви не повірите, але цю книгу можна гортати з будь-яких сторін. Як зі сторони вампірів, так і зі сторони перевертнів. Я ж, звісно, буду гортати зі сторони своєї команди, бо мені не простять зраду. Ви тільки погляньте на цю ідею оформлення авторів. Бачите, бачите? Це вампірські ікла. Цей артбук поєднує в собі усі ілюстрації з двох збірок, а також 12 унікальних ілюстрацій із взаємодіями вампірів та перевертнів, які ми зараз розглянемо. Я, звісно ж, не буду по другому колу коментувати кожну роботу, але ви тільки подивіться, як фантастично та солідно вони виглядають на великому форматі. І от я знову з вами. Я хочу трішечки зупинитися на цій розгортці та звернути вашу увагу на цих персонажів. Це Б'янка та Лук'ян, серця та душі двох сьогоднішніх збірок. Ви подивіться на цей контраст емоцій, які передають ці ілюстрації. Дивлячись на них, відчуваєш, який довгий шлях вони подолали разом і як наче й подорослішали. Розділ з ілюстраціями із взаємодіями. Щось я слабо вірю в те, що вона точно не вкусить. Ну яка краса, ви подивіться, ці прикраси, волосся, одяг. У цієї ілюстрації фантастична ідея. Поєднання сюжету через настінну мозаїку чи малюнок і маленька історія двох героїв унизу.
Ось ця робота – ще один доказ того, як відсканована ілюстрація, виконана в традиційних матеріалах, може фантастично виглядати в надрукованому вигляді. Ці всі акварельні текстури, продуманість світла, просто неймовірний рівень володіння аквареллю. Ось ця робота дуже подобається. Відчувається дійсно протистояння двох видів цього проєкту. Дуже деталізовані та цікаві роботи. На ній можна довго роздивлятися плакати з лікарні, поки не помітиш ось цю кумедну ситуацію. І от знову наші перевертні. І як бачите, наші ікласті друзі теж мають свій цікавий дизайн списку авторів. І на завершення ще трішечки мерча покажу. Моя колекція поповнюється ось такою листівочкою, чудесним акриловим дармовисом з Б'янкою та Лук'яном. А також маленьким додатковим бонусом до набору йшов ось такий стікер-пак. А тепер про те, чому я вас попросила додивитися це відео до кінця. У вас є можливість придбати електронну версію цього проекту. В ній ви побачите
Світиться, не світиться, будемо женитися.
відеокліп «Покохала упиря» з усіма персонажами та персонажками проекту, а також міні-комікс про Б'янку та Лук'яна, процес створення сторінок, Wanted, що накоїли вампіри та перевертні. І найголовніше – доступ до обох збірок та спільного артбуку. І ще купа додаткового скетч-контенту. Всі деталі на сторінках Кривавого вальсу і Ватаги місяця.
Я вкотре хочу сказати, що мене не перестає дивувати украрт своєю якістю та різноманітними стилями, бо з кожним кроком ми усі підіймаємось на ще вищу сходинку якості, і це дуже круто. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. А підтримати мою творчість та канал ви можете за посиланням в описі на мою крамничку з мерчем. До нових зустрічей! Бувайте!